На минулому тижні у нас відбулося незначне зниження захворюваності. Загалом загальна кількість всіх захворівших становила понад чотирнадцять тисяч, але якщо порівняно з минулим тижнем, то захворюваність знизилася на одинадцять відсотків і майже на дві тисячі випадків.
двадцятого лютого усі школи Рівного перейшли на дистанційну форму навчання. Усе через велику кількість хворих на грип та ГРВІ. Однак десятого березня учні знову повернулися за шкільні парти.
З понеділка діти почали відвідувати шкільні заклади, але в школах продовжується моніторинг відсутніх дітей з причини ГРВІ, і якщо буде кількість перевищувати двадцять відсотків, буде або клас вибірково відправлений на дистанційну форму навчання, або ж загалом повністю заклад буде знову припинено навчання, визначена інша альтернативна форма навчання.
В ліцеї номер два навчається майже півтори тисячі дітей. За період карантину там занедужало до двохсот школярів. Однак заклад все ж пішов на дистанційку разом з іншими школами міста.
Щоб обмежити спілкування учнів, адже вони спілкуються не тільки в межах закладу, а й за межами, відвідуючи якісь спортивні секції, гуртки і все інше. В більшості у нас хворіли учні середньої і старшої ланки. В деяких класах було відсутні по, ну, до десяти учнів. Але окремо класи ми не закривали, так як не було такої відсоткової кількості. І пішли ми вже на карантин разом з усім містом з двадцятого лютого.
Найважче вчитися з дому було першачкам, кажуть в ліцеї.
Найважче, я думаю, було першим класом, адже це вперше в них було дистанційне навчання. Ось, якщо інші вже хоча б тиждень або два пробували таку форму навчання, то перші класи це в них було все з нуля. Звичайно, всі чекали вже відновлення навчального процесу, адже діти і педагоги скучили за спілкуванням вже таким живим, можна сказати.
Причиною карантину стало те, що хворіють переважно діти. Проте з початку року в області було п'ять летальних випадків від грипу серед дорослих.
З початку року вже зареєстровано п'ять летальних випадків від грипу. Зокрема, на останньому тижні у нас три летальних випадки. Всі жителі Рівненської територіальної громади. І віком сорок років, трошки старший віком вісімдесят років, це два чоловіки і жінка. Всі вони мали супутню хронічну патологію.
Додамо, що з п'ятисот тридцяти п'яти шкіл Рівненщини дистанційно продовжують працювати п'ятдесят вісім. Ще у восьми закладах з дому навчаються окремі класи. Що ж до захворюваності, то вона поволі йде на спад. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.